Вона ніжна, м'яка, делікатна, каже: "Я просто хочу любові", а ти, як батарейка, заряджаєш її своїм часом, грошима, підтримкою, нервами. І кожного разу, коли тобі погано, вона втомлена, загублена, не знає, що сказати. Тобі не легше з нею, тобі важче. Після розмови з нею відчуття, ніби пробіг марафон, а не поговорив із коханою жінкою. Вона не додає тобі сил, вона знімає залишки енергії, які ти тягнеш із собою після роботи, проблем, після життя свого. Вона не кохана, вона емоційний вампір. В красивому тілі, з гарною посмішкою, і з острими іклами в емоційному сенсі. І найжорсткіше це те, що вона не завжди робить це свідомо, розумієш? Її навчили з дитинства, що чоловік має давати, і вона бере. А коли ти не даєш, образа, мовчання, шантаж, секс по розкладу і вічна фраза: "Ти змінився, ти став не таким". А знаєш, чому ти став не таким? Бо ти вже спустошений. Ти думав, що ти її опора, а насправді ти її джерело живлення. І коли в тебе не залишається ресурсу, то вона піде. Не зі злом, не з криком, спокійно і з фразою "Мені стало важко, ми просто не підходимо один одному". Розумієш, твоя сила не для того, щоб її висмоктували. Твоя енергія не для того, щоб когось постійно надихати, розумієш? Хто сам не вміє жити. Запам'ятай, жінка, яка надихає, не забирає у тебе себе. Вона додає, вона підтримує, вона не гра в жертву. Вона з тобою, а не на тобі. І якщо після кожної зустрічі ти виснажений, ну, то це не любов, це експлуатація під виглядом ніжності. А ти не для цього, розумієш? Поверни свою енергію і більше не дозволяй любити тебе тим, хто тебе спалює. Розумієш?